Вітаю, друзі! Хочу поговорити про наступний 2026 рік. Так як 2025 рік добігає до кінця, і ми знаємо, що 2025 рік проходить під старшим арканом Відлюдник, то наступний рік буде проходити під старшим арканом Колесо Фортуни. Давайте заглянемо в майбутнє, що нам наступний рік готує, які енергії будуть. Отже, 2026 рік пройде під знаком аркана Колесо Фортуни, енергія якого буде творча, але не завжди позитивна. Успіх посміхнеться, чи все-таки все піде прахом. Колесо Фортуни у 2026 році не обіцяє успіху без зусиль, але пророкує неминучі зміни. Кожному віддасться у його ж справах. Спрацює карма чи ефект бумеранга. Втім, ще не пізно багато чого змінити та виправити. Головне про 2026 рік. 2026 рік пройде під знаком аркана Колесо Фортуни. У нумерології аркан визначається за кількістю, що вийшла під час підсумовування всіх цифр порядкового номера року. Аркан Колесо Фортуни попереджає та обнадіює. На час чекає рік змін. Карта символізує циклічність життя, чергування успіхів та невдачі, відплату за вчинки. В особистому житті очікуються бурхливі романи, у кар'єрі несподівані пропозиції, премії, здоров'я вимагатиме відпочинку. Зміни чекають представників усіх знаків зодіаку, але впораються вони з нововведеннями, звісно ж, по-різному. Поєднання символу червоного вогняного коня – це по китайському гороскопу наступний 2026 рік буде саме червоного вогняного коня і колеса фортуни. І це даватиме несподівані кризи, також цікаві можливості та шанс подолати себе.
Вся справа в числах порядкового номера року, яким нумерологія надає особливого значення та пов'язує з енергією карт Таро. А у кожного аркана свій зміст і посил. Складаючи всі цифри, можна отримати одне число, яке вкаже на конкретну карту. А щоб визначити аркан 2026, зробимо прості математичні дії. Складемо всі цифри порядкового номера року. 2 додати 0, додати 2, додати 6 і разом 10. Це 10-й аркан у Таро, і це є колесо фортуни. Цей старший аркан – символ змін, заслужених нагород та обґрунтованих покарань. Можливостей буде чимало, але треба буде вміти їх вчасно розглянути і звернути на свою користь. Фортуна означає успіх, але є ризик опинитися в самому низу, а не вгорі. Адже колесо неминуче котиться і не здатне зупинитися, доки доти не буде досягнуто якоїсь мети чи перешкоди. Значення карти – це циклічність та непередбачуваність життя, перетворень. Неминучість змін як хороших і поганих, безжалісність долі, адже колесо не знає емоцій. Невідворотна відплата за вчинки, що визначають положення внизу або вгорі. Неоднозначність життя, за злетом може бути і падіння, але й проблеми не нескінченні. Отже, пора усамітнення, що диктується арканом Відлюдник, символом 2025 року, приходить до кінця і починається новий етап, який потребуватиме іншого підходу. Саме кар'єра та фінанси. Настають неоднозначні зміни, якими треба буде зуміти скористатися. На якісь обставини неможливо буде вплинути. Залишається їх прийняти та вичавити максимум із ситуації. Ну, наприклад, підвищать лояльного начальника, з'явиться шанс проявити себе, але обов'язків стане більше, до того ж нових та незвичайних або ж незвичних.
Звільнення навряд чи погрожує, це занадто радикальне перетворення, але відмова від звичної системи бонусів чи переведення не виключено. Можливі як злети, так і падіння, а також низка успіхів, невдач, тріумфів та крахів. Причому є ймовірність, до кінця року багато хто прийде саме до тієї точки, з якої починали. Особисте життя, ну, мало того, що зміни будуть, ну, вони ще будуть і несподівані, непередбачувані і дивні. Найнейможливіші та такі варіанти здатні втілитися на практиці. Ну, наведу приклади. Курортний роман, причому платонічний, як в юності. Побачення з людиною набагато старшою чи молодшою. Тривалий віртуальний роман. Відносини на суперечку чи відстані. Побачення наосліп. Зустрічі із невідповідною за цінностями людиною. Роман про те, хто потрапляє у типаж. Весілля через 3 дні після знайомства. Другий медовий місяць та пристрасть, як перший тиждень знайомства. Романтична зустріч із людиною із минулого. Загалом рік обіцяє вихор пристрастей, у якому важливо не втратити себе і подумати про емоційну та фізичну безпеку. Щодо здоров'я, швидкі зміни здатні сильно вплинути на емоційний стан. Тому важливо відпочивати, розслаблятися, наприклад, практикувати медитацію, дихальні вправи, допустимі будь-які заняття, якщо вони розвантажують саме голову і дозволяють заспокоїтися. Банальні поради. Більше гуляти, займатися спортом, буде працювати як ніколи. Особливу увагу варто звернути на своє здоров'я тим, хто має хронічні або ж ретельно заліковані захворювання. Вони можуть дати про себе знати зовсім несподівано. Тому потрібно звертати увагу на будь-які сигнали організму та швидко реагувати, не затягуючи із візитом до лікаря. І ця порада також стосується як родичів, так і братів менших.
Тепер роздивимось спільний прогноз для всіх знаків зодіаку. Починаємо з овнів. Представники знака легко адаптуються до змін, але рік здатний здивувати їх. Овнам він заготовив випробування, випробування стійкості, впевненості у собі та у своїх переконаннях. Потрібна буде сила волі, щоб не звернути із правильного шляху. Важкі та швидкі рішення приймати буде легко, а ось реалізовувати давні плани не дуже. Тільці. Земний знак надто ґрунтований для такої кількості змін, однак нововведення поставлять його в безвихідь. І вони будуть в цій безвиході лише деякий час. Тільці швидко прийдуть до тями і займуться нетиповою для себе справою. Ну, наприклад, поринуть у комерцію. Важливо знайти золоту середину між зайнятістю та особистим життям, правильно розподіливши ресурси. Близнюки. Легкі та товариські близнюки у вихорі змін, як риба у воді. Їм цей рік припаде до душі. Скільки всього нового одразу. Само собою з'явиться натхнення в найкращий момент. До мрії рукою подати, але важливо не злякати її надто різкими вчинками, словами чи думками. Раки. Раки можуть замкнутися на особистому житті, але хтось їх засудить. Адже рік обіцяє стільки емоцій та задушевних розмов. Саме час шукати відносини, зміцнювати існуючий зв'язок, здійснювати безумства в ім'я кохання. Ну, звичайно ж, контрольовані безумства. Приділяйте більше часу рідним та близьким. За допомогою інших ви знайдете себе, гармонію та сенс. Леве. Хаос – не найулюбленіше середовище проживання для лева, але він підлаштується. Не всі нововведення будуть позитивними та приємними, але цього колесо фортуни ніколи не обіцяє. Натомість є шанс перевірити себе, свої здібності, бажання та установки. Можливо, щось навіяне не хочу, а треба. І зараз пора відсіятися.
Діви. Пошуки балансу та гармонії виявляться успішними. Не виключені крайнощі в емоціях і вчинках, яких бажано утриматися. З іншого боку, спонтанні дії можуть завести в таємні куточки реальності. Відповідний рік для оздоровлення. Для того ж візит на курорт може закінчитися бурхливим романом. І діви поєднують приємне з корисним, як вони і люблять. Терези. Ліворуч підеш, друга придбаєш, праворуч підеш, гроші знайдеш. Терезам доведеться робити складний вибір, де обидва варіанти однаково хороші, але взаємовиключні. Впускати нічого не хочеться, але треба. Не завадить легкий струс, це цілком у дусі року. Подорож або пригода, ретельно спланована, звичайно ж, піде на користь. Скорпіони. Один етап завершується початком іншого. Скорпіон зустрічає зміни радісними вигуками, але потім може ображатися на весь світ. Все йде не за планом, ніхто не схиляється перед ним ниць. Ну, що дуже ж дратує. Захоплення вдасться здобути, якщо розраховувати тільки на свої сили та діяти, а не нескінченно готуватися. Стрільці. Найкращі дні припадуть на літо, але і взимку можна добре провести час. Головне не надто розслаблятися. Робота в порядку, але варто трохи постаратися і до намічених вершин подати рукою. Високі цілі самі прийдуть, якщо не відмовлятися від них, нескінченно відпочиваючи на відпочинку. Козероги. Консерватизм козерога не пройде перевірку на міцність, і це на краще. Представникам знаку до душі прийдуть глобальні зміни, що стане несподіванкою навіть для найближчих. Дивуйте і дивуйтеся, тоді відкритість новому та здатність бачити перспективи подарує найпривабливіші вам шанси. Водолії. Куди б не занесло водоліїв, вони будуть безмежно вдячні долі за цей рік. Це буде рік можливостей та нових емоцій. Їхня інтуїція та творчий запал під впливом труднощів лише проявлять себе вдвічі ефективніше. Нові проекти з'являтимуться ну ні звідки. Старі плани трансформуються і знайдуть друге життя. Риби.
Внутрішнє чуття риб підкаже їм основні джерела змін. Однак усі обхідні шляхи однаково призведуть до необхідності змінюватися. Прихованість цього року не принесе звичайних дивідендів, а загальмує розвиток. Емоції допоможуть досягти цілей, якщо не доводити до внутрішніх мук і опору. Поєднання року коня та аркана колесо фортуни. За східним календарем 2026 рік буде роком червоного вогняного коня. Цей знак чудово поєднується з арканом колесо фортуни. Головний сенс того і іншого – це зміни. Це цікавий та динамічний симбіоз енергій, який можна інтерпретувати через призму обох систем. Кінь символізує енергію, активність та рух, імпульсивність та спонтанність. Рік коня часто асоціюється зі змінами, подорожами та кардинальним рішенням. Аркан колесо фортуни означає циклічність і перетворення. Суть у тому, що життя рухається по спіралі. Удача та невдача змінюють одне одного. Доля підготувала несподівані повороти та пропонує розвиток через кризи тим, хто зможе їх прийняти та визнати свої помилки. Поєднання цих символів свідчить про кардинальні зміни, причому різкі, але закономірні. Рік потребує активної участі у своїй долі. І поєднання аркана Таро, колесо фортуни та енергії сонця. Колесо фортуни з Таро і число 1, як ми отримуємо одиницю? Десятка, а якщо знову ж добавляти одиничка і 0, виходить одиниця. Отже, число одиниця вказує саме на сонце в нумерології. Це рік змін, нових можливостей та особистої сили, коли життя перевіряє нашу готовність діяти та приймати рішення. Колесо фортуни – це карта Таро, що символізує повороти долі, цикли та кармічні розвороти. Все в житті змінюється, іноді раптово, і від того, як ми реагуємо на ці зміни, залежить від нас. І чи зможемо ми використовувати нові можливості.
Колесо нагадує, що успіх приходить до тих, хто готовий діяти, і перевіряє нашу гнучкість та терпіння.